Вівторок. Мені взагалі на 8:45 я їду в центр зайнятості. У мене друга зустріч там. Їду автівкою. Відстань 20 кілометрів. Тож таке. Отже так, у мене вдома всі ще сплять. Чоловік тільки вже розпочав працювати, прокинувся. Діти ще відпочивають. Канікули. Отже, друга зустріч. На першій мене ідентифікували в п'ятницю, ось 19 числа, якщо пам'ятаєте, я їздила на доволі далеку відстань, перервала відпустку. А сьогодні має бути більш конструктивна зустріч, де в мене розпитуватимуть про мій досвід роботи, про мої побажання щодо нового місця роботи і так далі. Створювати моє досьє, ось, наповнювати його.
Montré la présence de cyanobactéries planctoniques toxinogènes dans l'eau du lac. Un coup dur pour la commune haut-garonnaise et pour sa base nautique qui abrite notamment un aquapark qui ne va n'ouvrir que dans quelques semaines selon les résultats des nouveaux tests, comme l'indique Victor Denisot, le maire de la commune.
Вже на місці. 22 хвилини витратила на дорогу. Так, я закінчила. 9:52, більше години провела тут. Буду розповідати поступово, що мені вдалося дізнатись, що відбулося. В кінотеатр маленькі діти прийшли. Це якийсь центр дозвілля для малюків на час літніх канікул.
Я думаю, я зараз пройдуся, буду розповідати, а ви заодно подивитесь, як виглядає місто Мюре. Такий собі райцентр, враховуючи, що тут знаходяться лікарні, в Карбоні їх немає, типу лікарні швидкої допомоги, різні травмпункти. <clears throat> Це те, що стосується медицини. Тут знаходиться ліцей, тобто для старшокласників школа. Тут ну, ось центр зайнятості і такі більші адміністративні функції, установи всі знаходяться тут, за 20 кілометрів від Карбони. Тут дуже великий сектор соціального житла. Деякі райони мають не дуже гарні відгуки, скажімо так, тому що є ознаки того, що є гетто людей різного етнічного походження. Ось, але я ж такого нічого на власному досвіді не бачила, не стикалася. В цілому місто розвинуте, є громадський транспорт, невеликі автобуси, вокзал, відповідно. До Тулузи 15 хвилин потягом. І Миколай з вересня буде в цьому місті вчитися в коледжі. Ось. Так, розповідаю, що мені вдалося з'ясувати, власне. Коротко історію, чому мені знадобилося бути в центрі зайнятості. Справа в тому, що в мене закінчився контракт 30 червня. Я вирішила його не продовжувати. Я працювала помічницею по дому, так називалася моя посада, агентка соціальна, але по факту допомагала людям переважно похилого віку. Інколи це могли бути люди не такі вже старенькі, але які мали вади здоров'я, яким потрібно, ну, які претендували, мали право на допомогу по дому. В залежності від доходів це їм призначали або безкоштовно, або вони оплачували якусь частину чи повну. А, власне, це муніципальна ініціатива, наша агенція CCS при муніципалітеті мого міста Карбон. Пропрацювала я 19 місяців, рік і 7 місяців в цій агенції. Перед цим я 3 місяці працювала, але в приватній, такій самій агенції, але в приватній.
Ось, вирішила не продовжувати, вирішила, по-перше, перепочити, принаймні 2 місяці літніх побути з дітьми, бо попередні рази діти переважно самі під час нашої роботи, моєї, чоловіка, діти часто залишались вдома, старші доглядали молодших, але це було неповноцінні, скажімо так, канікули. Але це одна з причин, лише одна з причин. Друга причина – необхідність рухатись вперед, необхідність шукати більш професійну роботу, так би мовити, користуватися своїм потенціалом, інтелектуальним в тому числі. Подивимось, що в мене вийде. Так, сподіваюся, звук у вас зараз непоганий, тому що перейду зараз на іншу сторону, можливо, там менший рух буде. Окей. Так, тут велосипедна доріжка, будь ласка, тротуар окремо. Але недовго. <laughs> Ні, нормально. Все, йдемо тут. Отже, на чому я зупинилась? Тому що я вирішила перервати свою таку робочу діяльність, точніше не перервати, а не продовжувати контракт. Ми довго це обговорювали на каналі, мені писали, застерігали про те, що я розраховувала на виплати по безробіттю, є така опція і така можливість, адже я працювала, сплачувала такий податок, внесок. І було незрозуміло, не одразу було зрозуміло, чи я матиму право на ці виплати, якщо я ось, ну, фактично, за власним бажанням не буду продовжувати контракт, хоча мені його, ну, з радістю і залюбки продовжили б, і зараз взяли б мене на роботу. Принаймні казали, що зроблять це просто з радістю, що я чудова агентка, працівниця. Отже, так, трохи посиджу. <clears throat> Так, це коротка передісторія, чому я, власне, опинилась саме сьогодні в центрі зайнятості. Сьогодні 23 липня 2024 року. Що мене сюди привело? Отже, згодом, коли вже наближалась дата моя звільнення, було зрозуміло, що я претендуватиму на ці виплати якийсь час точно, поки мені допомагатимуть шукати роботу. Мені дали відповідні документи, коли я звільнялася. Ну, і це я розповідаю так детально, бо до кінця не було зрозуміло, а це впливало на подальші мої плани. Але в будь-якому разі я планувала хоча б 1-2 місяці до кінця літа бути вдома, не виходити на іншу роботу.
Зареєструвалась наступного дня після закінчення контракту, зареєструвалась в Pôle emploi, так називається центр зайнятості. І не призначили мені рандеву, тобто зустріч аж на 23 липня. Раніше не було місця, я так розумію, ну принаймні через інтернет, через сайт мені запропонували саме цю дату, саме цей час. Це трохи вплинуло на наші плани, але зараз мова не про те. Пізніше мені прийшло повідомлення, що ще 19 числа мене чекають в Pôle emploi. Я подумала, що дати перенесли, але, як виявилося, це була попередня зустріч минулої п'ятниці, де я мала підтвердити свою <laughs> особу. Тобто, що я реальна персона, і мої документи співпадають з тими, які я зазначила в аплікації, в формі. 23 липня залишилося в силі, і ось сьогодні мене запросили для того, щоб дізнатись про мою ситуацію, про мої побажання, якою я бачу свою подальшу кар'єру, яку роботу я шукаю і так далі. Ну, доволі, доволі швидко моя агентка зрозуміла, спеціалістка зрозуміла, що мені потрібні мовні курси. Я, власне, це озвучила, що я претендую на іншу посаду, що хочу шукати іншу роботу, тому що маю досвід. Ну, я працювала в банку в Україні. Я не наполягала, що мені потрібна саме ця посада. Я працювала в кадрах, в людських ресурсах, <laughs> HR так званим, займалась документаціями, саме персоналом. Я на цьому не наполягала, але вона зазначила, що я саме таку роботу шукатиму, претендую на неї, і для цього мені потрібно вивчити мову. Власне, вона заповнювала анкету свою ще додаткову, і там багато писала своїх дописів, друкувала, вносила в анкету, в досьє свої коментарі згідно нашої бесіди. Таким чином, вона відмітила, що мені потрібні курси, причому не початкові, а більш професійні. Зараз намагаюся швидко згадати, як це називається, але вищого рівня французькі курси, французької курси тут в Мюре є для початківців. Ну, так, деякі українці до цих курсів зверталися, проходили їх. Коли ми тільки приїхали, я знала, що є тут таке. Але, як виявляється, це тільки для ось початківців, для перших рівнів. А мене вона визначила як таку, що добре розуміє, є проблеми з говорінням, з вимовою, але мені початкові не підійдуть, а ось інші, вони знаходяться не в Мюре, їх треба буде шукати десь найближче до мене в регіоні. Я не знаю, як вони це робитимуть, можливо, це буде Тулуза, ну, це поки що не питання.
Тому що будь-які курси починаються з вересня. Зараз всі, як вона сказала, на відпустках, вона навіть не може ніде додзвонитися, зареєструватись. Вона пробувала це робити під час нашої з нею розмови, але нікуди вона не змогла додзвонитись. Ну, як всі розуміють тут у Франції, що час канікул, час відпусток, переважна більшість людей і ініціатив, і різних ось таких курсів, вони не працюють і починають свій учбовий робочий рік з вересня. Тож, ну, як вона мені запропонувала, можна поки що розслабитися, <laughs> провести час з дітьми. Це вона сама мені озвучувала, спеціалістка центру. Не перейматися, до вересня нічого, ніяких змін не буде. Тому що так, вона погоджується, що треба пройти курс. Ще вона <clears throat> запитала мене, чи, ну, є в мене там питання, чи я все зрозуміла. Я запитала, що якщо в мене буде відпустка, чи можу я... Вона сказала, так, без проблем. 34 дні я можу бути відсутня протягом року. Там на сайті можна відмітитись, тобто в своєму кабінеті електронному поставити, відзначити дати, в які я буду відсутня. І, ну, в цьому немає проблем, в мене є таке право. Вона сказала, що можна не перейматися цим. Тим більше зараз під час відпусток <clears throat> немає ні курсів, нічого, ну, ні роботи вони мені не пропонуватимуть. Курси теж відсутні, як я вже пояснила. І друге в мене запитання було щодо моїх виплат, на які я претендую. Вона зайшла в кабінет. Справа в тому, що в п'ятницю в мене брали ці мої документи, ті, що мені наприкінці роботи віддали. Сканували, робили копії, але я не зрозуміла, що було далі. Отже, вона пішла перевіряти і прийшла, сказала, що саме я, ну, я перепросила, перезапитала, чи справді це я мала зробити. Вона сказала так. Тобто, наскільки я зрозуміла, я мала поставити десь галочку, що я закінчила роботу. Тому що в них не було позначено, що я вже не працюю чомусь. Тому моє ось це досьє, мої виплати і мій запит на допомогу, він чомусь не пішов в роботу. І ось тільки зараз зробили необхідні дії, відсканували, додали до мого досьє. І тепер це піде в роботу. Я запитала, як довго, вона сказала, я не знаю. Десь приблизно днів через 15 зазвичай стандартно буде якась вже відповідь.
По ідеї, якби все вчасно я зробила, я насправді не розумію, чому. Коли я реєструвалась на сайті, там треба було відмітити, чому я запитую допомогу Pôle emploi. І там я змогла зареєструватись, тільки відмітивши, що я ніде не працюю. Це я чітко пам'ятаю, бо до цього моменту, поки в мене ще був контракт на руках, я ніяк не могла це зробити, бо не могла поставити ось цю галочку, а якщо я працюю, то я, відповідно, не можу претендувати і займати час робітників Pôle emploi, працівників. Власне, не знаю, як так вийшло, чому я цього не побачила і не розібралася, але ось так. Ну, підозрюю, що десь там треба було якусь галочку одну поставити, яка на все це вплинула. Ну, як мене завірила зараз спеціалістка, що все гаразд, ну, тільки ось тепер відтермінування відбувається. Якщо я отримую виплати, але пізніше. Відповідно, який розмір цих виплат буде, я не знаю. Тільки чула, що це мають бути 80% від моїх доходів, від моєї зарплати. Так як я працювала по годину, у мене відрізнялася сума щомісяця, і плюс можуть бути якісь нюанси там по надбавках, якихось бонусах чи ще чомусь, які не війдуть в загальний розрахунок, тож я кінцевої суми не знаю. Коли це станеться, я вам обов'язково теж повідомлю. Розкажу, скільки ж мені нарахували. Власне, ось така історія. На сьогодні я вільна, з Pôle emploi я теж вільна. Збираємось їхати на доволі довгий термін. Я думаю, яким чином я через інтернет це буду підтверджувати, в які дати, але, знову ж таки, як мене завірили, що це можна зробити і не перейматись, все буде гаразд, в мене є 34 дні відсутності, які я можу декларувати. Знову ж таки, чула, що деякі, ну, можливо так назвати, недобросовісні шукачі роботи нічого там не відмічають, і якимось чином, коли їх викликають, вони знаходять привід затриматись і потім подати свою відсутність якось пізніше. В будь-якому разі, я не збираюся ж порушувати закон і дотримуватись всіх настанов, щоб не мати з цим ніколи проблем. Ну і взагалі таке. Маю таке життєве правило. Робити все чесно і не наражатись потім ні на які проблеми в тому числі. І розраховувати, що з тобою теж будуть чесно поводитись. Тому ми не будемо тут вигадувати чогось, чого немає.
На стенді взяла спеціально кілька брошур для того, щоб і вам показати, ну і самій почитати. Яку роботу пропонують, саме ось вакансії, вакансій багато. І думаю, що багато хто міг би претендувати на таку роботу. Єдине, що без французької мови, чи хоча б без базового рівня французької мови це складно зробити. Хоча ось робота саме в сервісі, в догляді, ну, на сміттєвозі точно можна працювати без високого знання французької мови. Так, різні ось агенції, муніципальні, пропонують до них долучатися. Тут ось прибирання, я так розумію, це може бути приватна компанія, скоріш за все. Приватна теж те саме і за дітьми дивитись, і допомагати дорослим людям, прибирання, садівництво. Ось таку роботу пропонують. Так само ось наймають і жінок, і чоловіків на будівництво. Телефони. Так, тут теж, здається, будівництво навчають і беруть на роботу, ось тут плитку встановлюють. Тут в нас центр оспітальєр. Я так розумію, це будинок для людей похилого віку. Можливо, я помиляюсь. Тут навіть прописано, яку зарплату вони пропонують. І постійний контракт, і не постійний, і постійний контракт. 37,5 годин на тиждень, мабуть. Так? І вночі, і ввечері залишатися треба. І зарплата чистими пропонують, тобто на руки 218 євро. Ось така зарплата. Брудними 2700. А де це знаходиться? В Тулузі. Написано, що це знаходиться в Тулузі. Ось так. Далі, тут, здається, теж прибирання, допомога людям похилого віку. І ось, будь ласка, теж і вночі треба залишатися. Ну, або є такі клієнти, з якими вночі треба залишатися. Один і той самий клієнт. А, це взагалі пансіон, мабуть. Щось на кшталт пансіону пропонують, коли проживання і догляд.
Так, це матернель, приватний садок, скоріше за все. Щось таке пропонують. А, це перша брошура, це теж з цієї серії було. Ну, тут без подробиць, просто сайт, телефон. А тут, не знаю, це рятувальників, мабуть, шукають, охорона, поліція. Угу. І поліцейських, і кадетів. Ну, щось таке, щось на кшталт державної або муніципальної охорони, допомога поліції, щось таке. А тут саме написано про чоловіків, <laughs> тобто на будівництво, і тут фотографії, світлини саме чоловіків, розписують, які в них, їх робота. Вони будують офісні центри, готелі, будинки, відпочинку, спортзали і так далі. Це те, чим вони займаються. Ну, і те, що пропонують, чим рекламують себе. В Монпельє, в Тулузі, ось що вони побудували. Наймають будівельників. Не бачу, щоб вони написали б теж зарплату. Було б цікаво. Ну, без подробиць теж, тільки контакти свої залишили. Ось така робота, яку рекламують. І, скоріше, це не те, за чим треба полювати, це доступна робота, за певних умов можна її обійняти, так, зайняти такі посади, знайти таку роботу. Ну, за певних, звичайно, навичок і вмінь. Ну і мова. Так, мова – це найбільша проблема і найперший крок, який необхідний. І чим краще, і чим вищий рівень, тим краща посада, краща зарплата. Але в цілому ось на 2000 євро, на 2200, як бачите, можна претендувати. Я побачила, коли спеціалістка робила відмітки про мої побажання щодо роботи. Там в неї було автозаповнення, коли вона обирала, де я працювала в Україні, в банку, в кадрах, в неї випало, що в мене зарплата 2500. Я так розумію, це якийсь мінімум, мабуть, навіть, або середній рівень зарплати, на яку я з такою спеціальністю маю претендувати. Так як Франція соціальна країна, тут є захист прав працівників, робітників на доволі високому рівні, тобто є мінімуми, ті ж самі, як в Євросоюзі. До речі, зараз мінімальна оплата години брутто, тобто до відрахування податків 11 євро 65 центів по всій Франції. Це ось той мінімум, на який можна розраховувати за годину праці.
І цього дотримуються роботодавці, звичайно. І завдяки цьому можна мінімальну зарплату, в принципі, вирахувати. 2500 – це, звичайно, не мінімальна зарплата. Це цілком середня. Прийнятно. Добре. Так. Така ось такі новини, така історія. Їду зараз, повертаюсь до автомобіля, поїду вже додому, до сім'ї. Будемо думати. Буду з вами ділитися своїми роздумами і планами і змінами, які будуть у нас проходити у зв'язку з цим. Поки що все йде по плану, і це добре. <laughs> І це добра новина, як кажуть мої діти. Ось такі багатоквартирні будинки. Так, я за багетами давно сюди не заїжджала, але є можливість, чому б ні. Взяла цього разу 4, не 8, як зазвичай, тому що зазвичай я заморожувала половину, як мінімум. Але зараз в мене в плані в п'ятницю зовсім вимкнути холодильник, звільнити його, вимкнути, тому нема сенсу заморожувати, не встигнемо впоратись з 8 багетами. Друзі, власне, це все на сьогодні. Доволі довге вийшло відео, можливо, не таке насичене, але доволі детально я вам розповіла, як справи відбуваються з моїм майбутнім працевлаштуванням і взагалі з розвитком кар'єри, умовно, якщо можна так сказати. Я вам вдячна за те, що ви переглянули відео аж до самого кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Користуйтесь, будь ласка, можливістю бути спонсором цього каналу. Це дуже важливо також. Перевірте, чи ви підписані. Чекаю вас у наступних відео, а також зустрінемось в коментарях. Все як завжди. Дякую. Всім спокійного дня. Бувайте!